Всім привіт! І сьогодні я вибрала місце, один китайський ресторанчик, який знаходиться в мене за спиною, тому зараз йдемо пробувати цю їжу. Покажу вам меню. Чесно, я вже читала, але я не дуже все це розумію, хоча дивно, тому що я прожила в Китаї 7 років. Тому зараз буду згадувати і робити своє замовлення. Покажу вам трішки закладу. Гляньте, оце, як на мене, дуже прикольний столик, якщо ви приходите двоє. Починаю показувати вам їжу. Спочатку на закуску я замовила кімчі. Буду проводити для вас швидко експрес-тест кожної їжі. Так що спочатку випробовуємо кімчі. Ось такий шматок я беру. Вона може бути або супер гостра, або нормальна. Зараз по моїй реакції ми побачимо. До речі, вона середньої гостроти. І кімчі, хто не знає, це дуже-дуже корисно для вашого здоров'я. Так що шукайте рецепт і пробуйте готувати. Друга страва – баклажани. До речі, візуально я навіть і не знала, що я таке замовила. Бачите, вони якогось дуже білого кольору. Тут, правда, трошки освітлення інакше. Тому друге на черзі – це тест баклажана, який я не взнала. І, до речі, коли я його торкнулася паличками, він такий дуже, типу, запечену шкірку має. Тому зараз спробуємо. Він, до речі, навіть легко солодкий. Перший раз куштую баклажани, які солодкого смаку. До речі, це якось дуже розкриває сам смак цього овоча. Тому це смачно. Знаєте, до якого висновку я дійшла після третього укуса? Ці баклажани, вони справді мені нагадують банани на смак. От як це можна приготувати овоч зовсім по-інакшому, щоб він відчувався так на смак. До речі, бачите, лід тут також не пропустили. Сьогодні в Монреалі мінус 16, але, звісно, як ж без холодної водички. Страва номер 3 – це, до речі, китайські пельмені. Вони йдуть з бараниною і коріандром. Тому це буде щось цікаве. Зараз будемо пробувати. Так, бачите, тут дають спеціальний соус до... Боже, як втримати паличками. Чесно, я вже деколи забуваю, як ними користуватися. Так, і проводимо тест цього китайського пельменя. До речі, як ви бачите, всередині дуже багато бульйону. Зараз покажу вам зблизька, як він виглядає.
Бачите, начинки досить багато. І остання страва на сьогодні — це яловичина з якоюсь квасолькою і спаржею. Воно дуже-дуже апетитно пахне, тому починаємо пробувати. Так, все, я взяла шматочок. Я бачу, що мені в китайські заклади потрібно точно йти не в білому одязі. Або, можливо, це в мене сьогодні такий день, що все вилітає з рук. До речі, м'ясо також в солодкому соусі. Ну, наскільки я знаю, що китайська культура, вони дуже люблять використовувати в різних стравах суто соуси, які мають якусь таку солодкавість. І, до речі, м'ясо досить таке м'ягесеньке. Мені подобається. І швиденько пройдемося по рахунку. Ось ви можете побачити окрему ціну за кожну страву. Тобто і зразу в загальному, як ви бачите, ось така сума вийшла в цьому китайському ресторанчику. І з рахунком я отримала печиво з передбаченням, тому разом з вами я відкриваю його. Це, до речі, дуже цікава задача. Вау, моє передбачення вилетіло. Так, зараз головне правильно зрозуміти, що вони мають на увазі. Ось, хто знає англійську, будь ласка, перекладіть в коментарях.
І наступним у нас на огляді буде японський ресторанчик, який я випадково знайшла по дорозі, тому що сьогодні в Монреалі просто нереально холодно, тому заходимо всередину і будемо все оглядати.
Покажу вам одну веселу історію. Сьогодні запиталася в Джиміні, що робити в Монреалі, і він підказав мені одну локацію, де буде фестиваль. Але, як ви розумієте, його не було, жодного фестивалю, тому я зайшла в один японський ресторанчик. І зараз я буду вам все тут показувати. Покажу вам в ресторанчику, яка є ідея. Ви оплачуєте $35 і потім граєте, напевно, що з персоналом, бачите, камінь, ножиці, бумага. І за кожну перемогу ви отримаєте якусь окрему страву або напиток. До речі, в Канаді дуже популярні устриці. І сьогодні я спробую їх в цьому закладі. Ось 6 устриць за $18. Покажу вам плато з устрицями, яке тільки що принесли. До речі, бачите, тут зразу подають гострий соус і лимончик. Так, першу устрицю я буду їсти без табаско, я покладу тільки ось цей соус. Не очікуйте ніякої дивної реакції від мене, тому що я дуже люблю устриці. Тому попробуємо їх на свіжість. Вони дуже смачні. Я не знаю як, але я відчуваю от справді цю свіжість устриці. Вони дуже-дуже добрі. А серед моїх глядачів є люди, які не поціновують і не люблять устриці, тому що це, напевно, що одна з моїх топ улюблених страв. На що я звернула увагу, до речі, завжди величезний плюсик ресторану, які використовують живі квіти. Гляньте, наскільки це естетично. І ще одне, що я тут замовила, подивіться, це крокети з краба. Вони подаються з таким соусом і лимончиком, тому зараз будемо це все пробувати.
Так, показую вам цю кулю з крабом. До неї, бачите, приносять ось такий соус. Тому зараз я трішечки занурю, щоб відчути сам краб. Тому що, знаєте, як в нас я звикла, коли в меню вказане, що блюдо з крабом, це обов'язково всередині буде якась крабова паличка. Це дуже ніжно. Це дуже ніжно. Чесно, напевно, що відео не передасть цього смаку, але це прям тає в моєму роті. Воно дуже смачне. І ще одне замовлення в цьому закладі – це ось ці такійоки, якщо правильно читаю. Це має бути щось з восьминігом. Мені здається, що на зразок таких самих кульок, як я пробувала з крабом. І ще одне замовлення, не буду навіть читати по-англійськи. Це має бути щось з рибою. Дуже швидке обслуговування. Я ще не встигла вам розказати про страви з меню, як їх вже піднесли. І зараз, як ви бачите, чи мої фантазії, які я придумала з меню, співпали з реальністю. Так ось, це риба. І наступне це кульки з кальмара. Бачу, зверху вони поклали також стружку. Не знаю, це дуже виглядає апетитно. Зараз будемо це все пробувати. Починаємо спочатку куштувати рибу. Я попробую її без соусу, щоб відчути весь смак. Це смачно. Я більше не знаю, що додати, тому що, напевно, що я більше поціновувач сирої риби. Але ця достатньо добре приготовлена, м'ясо м'ягеньке, тому, як то кажуть, нічого поганого не можу сказати. Риби вони також поклали мариновану редьку. До речі, хто любить її, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Вона, до речі, маринована як огірки. Тепер прийшов час випробувати кульки з кальмара. Мені вже дуже цікаво дізнатися, які вони на смак. Боже, вони ще ніжніші, ніж кульки з краба. Таке враження, що всередині просто крем. Сподіваюся, моя камера передасть це. Вони дуже смачні. Я, наскільки ви вже знаєте, поціновувач, коли у блюда не додають дуже багату кількість різних приправ. Тому що тільки так ви можете відчути смак самого продукту, з чого це зроблено. Це дуже смачно. Тому, хто знаходиться в Монреалі, обов'язково зберігайте це місце. І швиденько по рахунку, того що тут стає дуже гучно. Ось ви можете побачити всі страви, які ми замовляли. І зразу швиденький фінал рахуночок.
Всім привіт! І зараз ми будемо оглядати hot pot заклад в Монреалі. Спочатку ви обираєте бульйон, в залежності від розміру ціна його від 4 до 8 доларів. І оскільки я прийшла ввечері, у мене була вечеря, їж все, що хочеш, ціна її 29 доларів. Також у вартість включене м'ясо, яке ми будемо варити у цьому бульйоні. Я, от, до речі, обрала класичний варіант бульйону. І далі ми з вами йдемо на полювання інгредієнтів. Гляньте, будь ласка, який величезний вибір макаронів, далі овочі, також зелені, вибір просто очі розбігаються. І ось тут ви можете побачити, який величезний вибір морепродуктів. Ось, наприклад, у нас риба, кальмари, далі щупальця кальмара. Гляньте, скільки тут є креветок, також збоку устриці, до речі, вони досить великого розміру. І ось це біле, хто пам'ятає мій випуск з Торонто, а хто ні, будь ласка, дивіться, як я їм цей делікатес, це, до речі, шлунок корови, так-так, є поціновувачі такої страви. Тут у нас гриби, морські водорості, тофу. Одним словом, ви можете ходити по кругу просто безкінечно, набирати інгредієнти, варити їх і їсти. Мої інгредієнти я вже відправила в суп, вичікуємо певний час і приступаємо до цієї довгоочікуваної вечері. Тому мені смачного, а з вами я побачуся вже в наступному закладі.
Всім ще раз привіт! І зараз я вам покажу один дуже класний заклад в Канаді, де продають bubble чай. Я вже тут буду втретє. До речі, перший раз я обрала свій дуже дивний вибір, коротше, чай з сиром. Ну, це було трошечки чудно, але зараз мені цікаво, що я оберу на цей раз. Тому ходіть разом зі мною, подивимось. Відразу показую вам заклад. Ось тут я очікую на моє замовлення. Тут зразу ви можете оглянути меню. Я зблизу. Я очікую на моє замовлення. Легкий перекус ось такими моті. Бачите, як вони виглядають? З смаком лічі. Не знаю, дуже люблю такі всякі штучки. Бачите, всередині є начинка. Це дуже смачно. Розкажу вам одну річ, яка мені дуже подобається в цьому місці, тому що перший раз, коли сюди прийшла, я не знала цього. І моє замовлення здалося мені дуже солодким. На наступний раз мені жіночка, яка працює тут, пояснила, що можна обрати різний рівень цукру. Тобто ви можете обрати наполовину, обрізати кількість цукру, або взагалі додати прям такий малесенький процент, який я сьогодні обрала.
І ось мій bubble tea зі смаком таро, він має горіхово-ванільний аромат. Я обрала середній розмір, ціна його 8 доларів, і що я вам скажу, я обрала відсоток цукру лише 15%, і я ні на секунду не пожаліла. Тому обов'язково зберігайте це місце і заходьте, тестуйте.
І на завершення я покажу вам один суші-заклад на виїзді з Монреалю з системою "їж скільки хочеш". Як ви вже розумієте, ця система з сушами дуже популярна в Канаді. І ось як це працює тут. На початку вам приносять ось такий папірчик, і ви просто скануєте на телефоні цей QR-код, і все меню ви обираєте вже з телефона. І зараз запрошую вас глянути, чим нас тут здивують, ну або ж навпаки. Тому починаємо розглядати. І що я вам скажу, риба і всі продукти тут дуже свіжі. І ви можете побачити, якими шматками, для прикладу, нарізаний лосось. Ось я зроблю для вас ближче відео. Також запечені устриці. Це моє улюблене суші з ікрою літучої риби. Не знаю, мені дуже подобається просто її хрускіт, який ви відчуваєте під зубами, коли їсте їх. Далі у нас ще були креветки і на десерт якийсь китайський пиріжок всередині соєвою пастою. Ну, на смак, я вам скажу, таке навіть нічого. І отже, зараз ми можемо оглянути рахунок за двох людей. Сума вийшла разом з податками і чайовими 64 канадських долари.
І на завершення, що я хочу вам сказати, що за всю мою історію відвідування закладів у Монреалі у мене ще не траплялося таке, щоб я скуштувала десь несмачну їжу. За своєю концепцією заклади тут, напевно, що мені дуже сильно нагадують Львів. Вони всі просто різноманітного дизайну, різноманітної їжі. Одним словом, Монреаль – це дуже класне гастрономічне місто. Тому всім дякую, хто додивився мій влог до кінця. Буду вдячна за ваші вподобайки на каналі. І до наступного влогу. Всім па-па!